Сьогодні відбулася велика гарна подія для дітей загиблих, воїнів, які знаходяться в полоні та зниклих безвісти. В міському центрі культури міста Бровари цим діткам разом з Національною радою військовослужбовців та ветеранів, компанією «KIDDISVIT», Броварською міською владою за підтримки Київської обласної ради були надані дуже великі гарні подарунки. Це і продовольчі пакети, це і солодкі подарунки, це і іграшки від наших партнерів KIDDISVIT, сертифікати на взуття від компанії PRIME SHOES. Також хочу відмітити наших партнерів, які з нами завжди і підтримують, і допомагають нам в закупівлі наших різних подарунків і солодощів, компанію EDG GROUP.
Наші діти сьогодні мали прекрасне свято, і ми дуже вдячні нашим помічникам, нашим людям, які зробили сьогоднішнє свято для нас неймовірним. Щиро, щиро дякуємо за свято, подароване Броварам та Броварській міській територіальній громаді.
Слава Україні! Героям слава! Всіх з Днем Святого Миколая!